Кумедна ситуація на польському кордоні. Заїжджаю е, з Польщі е, на територію, до польсь- підходить польський погранець до мене, відкриває вікно, даю паспорт, е, ну, документи, страхівку, провіряє і каже до мене: "Пан, а, щось пів?" Я кажу: "Та пані, як пів, так за кермом з людьми їду". Кажуть: "Ну як пів, ну, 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 а, ну от, напевно, пан е, має якісь пар- парфуми". Я кажу: "То напевно". Взяла паспорта в людей. Е, все, е, пішла, через дві минути приходить е, з прибором, каже: "П- пан дмухай". Та я дмухаю, е, дмухнув, а горить червоним. Кажу: "І що то, пані?" Вона каже: "Почекай е, п'ять секунд, як będzie зелене, то можеш їхати". Ну, та й все, засвітило зеленим. Ну, я кажу: "Пані, ну та не п'ю за, <laughs> за рулем", сміюсь. Е, віддала документи, сідаю в машину і питаю, ну, питаю пасажирів, кажу: "Ну, що у нас в машині, чому смердить?" Ну, кажу, бо ну, що то вона до мене чіпилась, ну, я <laughs> не п'ю за кермом. Вон, е, люди кажуть: "А ти ж е, перед границею собі е, стекло омивачом мив і е, в машині пахне спиртним, тому вона до тебе і чіпилась". Бачите, як омивач е, сьогодні зробив кумедну ситуацію мені на кордоні. Е, Кому потрібен трансфер, замовляйте, е, зробимо все на вищому рівні.